Ну що, друзі, поки вистигає наш сальтисон, він буде стигнути до завтра. Це так швидко не буде. То я вирішила вам показати, що я буду робити далі. А робити далі я буду ось таке діло. Ріжу малесенькими кубочками сало, так десь пів сантиметра на пів сантиметра приблизно, може бути дрібніше, може бути грубше, залежить, хто як хоче бачити. А сало я буду додавати до ковбаски. Ось фарш і сало. Сала мені треба, фаршу тут приблизно десь 5 кілограм. Ну, плюс-мінус. Я нічого не важу, друзі. Думаю, що ви вже замітили за цей період часу, коли я щось роблю, я стараюся нічого не важити, нічого не міряти. У мене все якби вже виміряно у руках, виміряно у мене вже у думках. Так що я не стараюся, щоб я виміряла там стаканами, цілу купу мороки собі завдавати. Я цього не роблю. Але колись, ще скоріше, був такий один випадок. Ой, випадок був, робили з моїм хресним батьком ковбасу. Не знаю, чи то на поману, чи на що ми робили. Я вже не пам'ятаю, на що ми робили. То він мені отак сказав. Відро 10-літрове фаршу. На відро 10-літрове фаршу має йти, якщо ти хочеш з салом, щоб була ковбаса, то треба хоча б з 2 кілограми сала приблизно. Ну, це вже я собі придумала. Якщо на 10-літрове відро, то це вже я собі придумала. Але бо сала як такого ми тоді не давали.
Щодо приправ. Тоді, як ми цим займалися, як ми робили ту ковбасу, як таких приправ ще, звичайно, не було. Це вже років 20, напевно, тому. Приправ як таких не було. Тому він мені так сказав, щоб не бути дуже довге відео, на 10-літрове відро фаршу даєш пачечку чорного перцю, це 20 грам, і 100 грам солі. Так, 100 грам солі. То такий був гранений такий стаканчик. Хто знає, хто пам'ятає ті граньоні такі стаканчики ребристі, то знає. Я не знаю, в мене його нема, але я собі запам'ятала, що він казав, що 100 грам солі. Що тим стаканчиком міряти. Отак. Отака справа. Ну і я якось так завжди роблю, коли ковбаску роблю для своєї сім'ї, то я завжди так. На даний момент в мене приблизно тут, щоб я собі не пересолила, не переперчила, то в мене десь тут 5 кг фаршу приблизно. І сюди я буду різати ось таких три куски, три бруски сала. Дрібненько на кубичок. Один кусочок я вже порізала, два ще порізати. Вони стояли у мене в морозилці, підморозилися, дуже, дуже гарно підморожене сало ріжеться на дрібненькі кубички. Ось такі виходять дрібненькі. Ну, то так не побачиш, які вони там за дрібненькі, вони зліпилися до кучки. Ось такі виходять дрібненькі, дрібненьким кубичком сало. До цих 5 кг я буду давати 3 куски цих сала і приправу, сіль, усе за смаком. А щоб знати смак, бо в мене чоловік пробує на сіль, на приправи, пробує сире м'ясо. Я такого не пробую, то я собі на сковорідку ставлю смажити декілька котлеток, і тоді я знаю, як воно до смаку. Добре, працюю я. Ріжу далі сало, а далі буду перемішувати, додавати приправки. Ну що, друзі, підготувала я сало, м'ясо на ковбаску. Готуємося до приїзду дітей. Надіюся, що все в них вийде.
І, звичайно, місто то не село, треба щось дати в сумку. Ну, нічого. Ми вже більше півроку не бачили дітей вживу. Надіюся, що хтось з них один та й приїде. Так, що тут додала? Перець, сіль, різні приправи, часничок, усе за смаком. Все за смаком. Сало. І що роблю далі? А роблю далі ось такі. Як би це показати, це не дуже видно. Ось такі балабушки. І ось так, як м'ячем, вибиваю м'ясо. Уже воно готове до начинення кишки. Ось так вибиваю. Для чого вибиваю? Мене навчили. І я ці свої відео взагалі, я хочу сказати ще два слова більше. Ці свої відео я знімаю не для людей. Ну, як би, щоб мені хтось позаздрив, що я маю, а хтось ні. Я так хочу сказати. Я ці свої відео знімаю для своїх дітей. Чого для дітей, запитаєте? А того, що, бачите, життя дуже швидкоплинне і дуже швидко воно проходить. Ніхто не знає, скільки кому Бог відміряв. Тому колись мої діти, може, будуть теж робити таке, як я зараз роблю. Хто його знає, ніхто нічого не знає. Тому відкриє моя дитина ось моє відео і подивиться, що мама робила і що за чим давала, і яка смакота з маминих рук виходила. Тато прогодував, мама зготувала, і ось така смакота виходить. Ось такі вибиваю, як м'ячем вибиваю м'ясо. Воно має не розлітатися, воно має ось так триматися кубки. Якщо вже буде триматися кубки, значить цей кусочок, цей м'ячик м'яса, цей бодзик, він вже готовий до начинки кишки. Ось так. Все, це відставляємо на сторону. Бачите, яке тут м'ясо. Яке тут м'ясо, у мене батарейка розряджається. Телефон розряджається, але нічого. Яке тут м'ясо, воно розлітається, а яке ось тут. Нам треба добитися от весь фарш. Нам треба добитися, щоб він був весь ось такий, щоб він тримався кубки. Щоб і м'ясо, і сало, все трималося кубки, нічого не розліталося. Ось так. Колись це старі люди робили це все, різники переважно робили.
Але робила і бабка з дідиком моя це, але ніхто ніколи не вибивав. Тому ковбаса розліталася, неможливо було її врізати. Ну, надіюся, що в мене вийде усе так, як я задумала. Ну, якби побачимо. Але вибивати треба, щоб нічого, ні м'ясо, ні сало не розліталося, щоб воно все трималося купки. Отак. Все, я продовжую далі. А далі покажу, що й до чого. Ну що, друзі, продовження про ковбаску. Запитайте, куди я йду. А я йду дивитися, що там дрова чоловік наколов до вужарки. І тут творяться чудеса. Зараз я відкрию, подивлюся, що тут відбувається. Надіюся, все файно, нічого не урвалося. Ну, по крайній мірі, я надіюся на це. Ну, ось так виглядає у бочці ковбаска. Декілька штук. Багато не робила, бо треба було щось і в слоїки закласти. Ось так виглядає, накриваю, щоб не вистигала. І чекаємо кульмінаційного закінчення, великої кульмінації. Так, накрила бочку кришку, зверху мокрі мішки два. А мішки для того, щоб трішки зберегти димок. Бо сьогодні ще й вітер, і трошки димок тікає. Але я надіюся, що прийдеться. Я надіюся, що все буде, в принципі, добре. Але думаю, що прийдеться якоїсь півгодинки довше то все діло водити, бо вітер і бочка обстигає. На вулиці не все так просто. Так що якось так. Якось так. Зараз ось така кухенька. Зараз трошки ще патиків підкласти. І нехай собі димиться. І ось нарешті ось така смакота вийшла у нас. Це вже другий день, вже ковбаска вистигла, вже готова до споживання. Але більшість з цього всього пішло в морозилку, бо, надіємося, приїде дитина і треба щось поставити у сумку, бо місто то не село.
Всім дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця і дочекалися кульмінаційного закінчення. Усім мирних днів, мирних ночей. Надіємося, це скоро ми цього дочекаємося. Усе буде добре, все буде Україна. Вирощуйте, готуйте, смакуйте разом з нами. До зустрічі! Па-па-па-па!